Спорт є в КПІ. Кроме учоби, кроме поляни, де всі розпивають по 300 літрів пива, є ще й спорт. І так, поїхали. Це далеко. Значить, тут в основному перший курс. Хто ще не знає, що таке ФП і туди не записався? Є, хорошо. Значить, таких немає. Но констатуємо, є ФП, 24-й корпус, через дорогу туди ходимо. Чого потрібно ходити на ФП? Якщо не ходити на ФП, це фізкультура по-іншому, по-вашому, можуть відрахувати з інституту. Були такі випадки, коли людина навіть student, перший курс не записувався, потім в січні місяці чи в грудні йому приходить час здавати сесію, він, а що, є ФП? Ну, тобто були такі, тому це питання не з воздуху взято. От, йдете туди, приходите, записуєтесь. Можна ходити просто на ФП для того, щоб підтримувати рівень здорового життя, а можна ходити туди для галочки. Наприклад, є багато секцій, де можна просто записатися, приходити, відмічатися і уходити. Навожу вам хороший приклад. Важка атлетика. Якщо туди записується дівчина, відповідно, її нічим нагружати не будуть, ніде нічого. Вона собі прийде, буде відмічатися і уходити. Помимо того, наприклад, шейпінг, аеробіка, туди, наприклад, можуть записатися хлопці. Цього ніхто не забороняє, головне, щоб викладач пішов вам на зустріч. Все. Так, такий тезис. Якщо я буду ходити на футбол, то чи буду я Мессі? Ні. В КПІ рівень футболу доволі високий. Ну, то есть, КПІ, дуже є багато команд, майже на кожному факультеті є своя футбольна команда, є футбольна команда university, до цього пізніше. От, не вмію плавати, але хочу в басейн. Басейн є, в басейні 4 групи. Для тих, хто взагалі не вміє плавати, там зелена, жовта, синя. От, ви туди теж приходите на відділення басейну, кажете, я вмію там плавати, вони вас провіряють, відпускають там в старшу групу, ні, до лягушатників, це там, де маленький басейн, і собі плаваєте, но ходите в басейн. Через півроку ви можете перевестися в наступну групу і ходити там плавати в басейн. Це буде безкоштовно, ви ходите як на свою секцію ФП і там плаваєте в басейні. Що таке ЛФК? Крім 24-го корпусу, де є основні всі види спорту, є ще ЛФК. Це ЛФК знаходиться в нашій поліклініці. Що там? Це типу такого Для слабеньких студентів. <laughs> Фізично. Тобто, але навіть здоровий може туди прийтися, записатися і просто, коротше, прошаритися повністю весь семестр, і в кінці ви прийдете, получите свій залік, і все. От ЛФК. Спартакіада. Спартакіада – це великий спортивний проект інституту, який там з іншими організаціями разом. Що він собою підрозуміває? Кожен факультет представляє себе в окремому виді спорту. Ці всі види спорту об'єднуються в одну там загальну рейтингову оцінку, і потім визначається переможець спартакіади. Кожен факультет бере участь у цій спартакіаді. Які плюси того, що ви візьмете участь в спартакіаді? Так само, як і з КВНом, але не так само, як з кіберспортом, вас будуть допомагати на факультеті, якщо ви будете приносити рейтингові очки факультету, і замдекана завжди вам буде йти на зустріч. Збірні чемпіонати, збірні КПІ. Як я вже промовився, є збірна по футболу, Політехнік. Якщо ви, наприклад, хочете туди потрапити, ви ходите на своє ФП, там є тренер, ви підходите до тренера, кажете, я типа хорошо граю, я там дивлюся постійно Лігу чемпіонів, я хочу в команду. Він такий, окей, іди, типу, покажи, що ти можеш. Якщо ви йому сподобалися, пройшли там мінімальні вимоги, добре, вас забирають. Помимо футболу є волейбол, баскетбол, там, стрільба з лука і, коротше, дофіга всяких видів спорту. І це все на рівні КПІ, тобто є КПІшна зборна. Тобто там збірна КПІ по волейболу, збірна КПІ по баскетболу. А наступна ячейка нижче. На кожному факультеті, на тому, на якому ви, наприклад, навчаєтесь, там ТЕФ, зварювальний, ВПІ, є свої маленькі збірні. Тобто там збірна факультету по футболу ТЕФ. Все. Як потрапити туди?
Серега просят не отворачиваться от аудитории.
Хорошо. Як потрапити туди? Тоже дуже просто. Шукайте капітана в гуртожитку, там, чи шукайте капітана команди на факультеті. І підходите до нього і кажете, я хочу грати там у футбол. Він такий, окей, приходь з пацанами побігаєш. Якщо ти там їм сподобався, вони це забирають. Другий варіант. Ви бачите людей, які збираються там в гуртожитку в холі йти на футбол, або ви десь там на спортивному майданчику на КПІ познайомилися з якимось чуваком, який теж шпілить в цій футбольній команді факультету, ви з ним йдете, тренуєтесь і так потихеньку також можете туди потрапити, але якщо ви хочете. Чемпіонат. Є збірні на кожному факультеті, відповідно, для них організовується маса різних спортивних заходів. Там чемпіонат по шахматах, чемпіонат по волейболу, чемпіонат по баскетболу, чемпіонат по стрітболу, чемпіонат там по тенісу. І По пейнтболу і маса-маса, коротше, різних чемпіонатів. Основний, з яких я можу вам зауважити, це футзал. В спорткомплексі є зал, де грають не 11 на 11, а 5 на 5. Це теж один з видів спорту футбольного. От, він доволі таки масштабний, майже в кожного факультету є своя команда, і там приймають участь. От, він зараз на доволі таки непоганому і високому рівні. Про спортивний відділ. Хто робить ці всі заходи спортивні? Є спортивні відділи на факультетах, по-перше, по кожному факультету є свій спортивний відділ. Ви навіть приходите і кажете, я активіст Антон, хочу зробити чемпіонат по перекиданню стульчиків. Вони: окей, давай положення, давай збирай команди, будемо робити чемпіонат по перекиданню стульчиків. І так далі. Ви приходите, кажете, я хочу допомагати до себе в спортивний відділ на факультеті, я хочу допомагати там проводити футбол, тому що я там в себе в селі судив свою команду, я хорошо знаю, що таке жовта карточка, за що їх давати. Все. Йдете, пробуєте, знаходите себе, потім йдете в федерацію працювати суддею, їздите за кордон, стаєте суддею УЄФА, судите Лігу чемпіонів. Де є ці спортивні відділи? На факультетах і в спортивній раді, ой, кажу, студентській раді КПІ. Звідти виходець і я. Тобто, якщо ви хочете перескочити зразу навіть факультет, піти вище, ви йдете собі в спортивний відділ студентської ради university, приходите туди, шукаєте керівника і починаєте з ними працювати, займатися. От. І навіть якщо ви хочете будь-який інший відділ, там, будь то культмас там, чи ще щось, теж йдете туди в студентську раду, займаєтесь і шукаєте. Помимо того, що ви можете реалізувати себе в низових ініціативах, ви можете себе знайти й тут. Все залежить тільки від вас. Так. Мені треба буде більше, мабуть. Хорошо. Як я вже обмовився, є дуже багато секцій, гуртків. Ви їх можете подивитися як в спорткомплексі, так само і понаходити на сайті, на різних, коротше, інформресурсах, які гинуть. От, поїхали далі. Спортивні площадки в КПІ є біля 24-го корпусу велике футбольне поле, туди складно попасти, кроме того, якщо ви ходите туди на футбол. Мале спортивне ядро біля сімерки, там можна ходити на ФП, а помимо того забронювати час собі і побігати з друзям. Клітки. Між кожним гуртожитком є баскетбольна, волейбольна зараз там стройка, футбольна і баскетбольна клітки. Туди приходите собі в довільному режимі з друзями, граєте, там багато знайдете людей, які займаються спортом. Футбольні поля і майданчики в бік Шулявки, парк Пушкіна. Помимо цих, які є, типу КПІшні, є дофіга які тут на території. На них ніхто не забороняє ходити і можна туди ходити. От. А яка існує проблема зараз в спорті в КПІ? Немає єдиного хорошого пабліку ресурсу, який би висвітлював всі спортивні новини. Раніше був сайт про спорт KPI.ua, який був з моєю командою, але зараз він загинув. От, є КПІ Спорт, чемпіонат по футзалу там доволі непоганий.
Сереж, я предложил перевести в режим вопрос-ответа, потому что, может, что-то неочевидное проскочило. А все презентахи мы постараемся выкатить, если будет такая вот прям необходимость, все все увидят, посмотрят. Есть вопросы по спорту КПИ? Да.
Как малое спортивное ядро забронировать?
А вы кто? Вы кто? Кто вы? Как забронировать?
Как в в Яндексе.
Для того, щоб забронювати мале спортивне ядро, є три, к примеру, варіанти.
Малая спортивная — это вот торец семерки и 11 корпуса.
Перший, самий действенний. Приходите туди, шукаєте адміністратора і кажете: я хочу пограти типу зі своїми чуваками в футбол. Вони кажуть, на неділі нема времени, давай на вихідних. І ви шукаєте собі время, де ви хочете пограти.
Самый короткий путь, Сереж. Ускоряемся. Самый короткий путь, как сходить на место, узнать, кто главное, и договориться.
Прийти туди і забронювати поле. Якщо ні, да.
Есть еще вопросы? Еще по спорту. Расскажи, как нарешать ФП.
<laughs> Короче, в общем, ФП, <laughs> да, квадратик.
Можешь черный этот, <laughs> черный
В принципі, то корупції в КПІ немає, але ФП рішити можна. Як рішити? Можна підійти до викладача і домовитися там про те, що ти будеш, наприклад, ходити не раз в тиждень, а два рази в тиждень. То тоді ти раніше, коротше, закриєш свої вопроси.
Экстерном, быстро.
Допомогти йому, коротше, там в якихось справах. Завжди люди йдуть на зустріч студентам, які не просто забивають. От ви взяли і не ходили, або взагалі не записалися і прийшли тільки в січні, і давай вирішувати свої проблеми. Підійдіть, домовтесь, там завжди викладачам потрібна допомога.